Княгиня Ольга. Історики відзначають її дати життя і народження – це дев'ятсот десятий рік і дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Літописець назвав її мудрішою за всіх людей, характеризував як вродливу, розумну, енергійну жінку і водночас далекоглядну та досить жорстоку правительку. Де й коли народилася майбутня київська княгиня, невідомо. Її ім'я є слов'янізованою ужіночненою формою скандинавського імені Гельгі або Хельга. Літопис повідомляє лише про те, що привели Ігореві дружину із Пскова на ім'я Ольга. Вважаю, що вона була не лише дружиною князя, а й його помічницею в справах. За відсутності Ігоря вона брала на себе всі турботи управління державою і фінансами в Києві. Саме така обізнаність у державних справах допомогла їй втриматись на троні і втримати всю її сім'ю на престолі київському.